Доброго дня всім. Я хочу подякувати, що ви сьогодні прийшли. Вже стає, виходить, такою традицією, коли ми досить часто з вами зустрічаємося. Предметом сьогоднішньої зустрічі є цілком логічно, що є вчорашнє рішення сесії обласної ради щодо визнання громадських слухань по затвердженню проекту і містобудівних обґрунтувань по селі Миролюбівці, які проходили дещо більше тижня тому. Я думаю, що ми всі мали змогу ознайомитися з цим рішенням, і сьогодні я би хотів дати деякі роз'яснення з приводу цього вчорашнього рішення. Я особисто розцінюю рішення, яке вчора прийняла обласна рада, як виключну провокацію і спрямоване на збурення населення села Малашівці. Тому що я думаю, що ви стали свідком того, коли разом із обласною адміністрацією ведеться діалог із даною громадою і є певне порозуміння щодо спільних шляхів виходу з цієї ситуації. Ми дійшли порозуміння із того приводу, що вирішити питання по Миролюбівці щодо облаштування сучасного полігону і приведення його до сучасних норм і вимог абсолютно неможливо за одну ніч або легким помахом чарівної палички. Що це кропітка робота, робота, яка потребує фінансового ресурсу. І так само, що є і залишається інша проблема, це саме перебування полігону, яке є в Малашівці. Як тільки почався нормальний конструктивний діалог, зразу появляється рішення, яке практично збурює і провокує мешканців села Малашевець на певні нестандартні дії. Я думаю, якщо розглядати з юридичної точки зору, то це абсолютний правовий нігілізм і правова безграмотність. Що таких рішень обласна рада, напевно, що не могла б приймати взагалі, а якщо відверто, вона би мала б зайняти зовсім іншу позицію. Наскільки ми всі пам'ятаємо, що саме обов'язки були обласної ради проведення і організація даних громадських слухань. І сьогодні визнати чи, е, те, що е, в такі громадські слухання, що там не відбулися, чи не відбулися в законній площині, чи якісь інші трактування давати, це трактувати те, що обласна рада не справилася із поставленим ним завданням. Я хочу підгадати, що двадцятого нуль восьмого у нас було спільне засідання голови адміністрації, голови обласної ради, воно відбулося в цій залі, де ми втрьох взяли на себе відповідальність і перед громадами пообіцяли, що будемо діяти спільно. В даному випадку я бачу, що ситуація абсолютно неадекватна. Щодо самої процедури проходження громадських слухань. Більшість з вас так само було на цих громадських слуханнях. Я думаю, що ми повинні сприймати будь-які громадські слухання, будь-яке волевиявлення громадян, незалежності від наших особистих вподобань. І це є неправильно, коли кожний посадовець буде трактувати ті чи інші події виключно із власних інтересів, із власних поглядів. Ще гірше, що, це, що ці інтереси не диктуються потребами громади, а виключно політичними якимись мотиваціями.
Якщо ми будемо і надальше розглядати і тернополян, і мешканців Малашівець, і Миролюбівки, і всіх інших районних центрів як виключно електоральне поле, ми дуже далеко зайдемо. На жаль, Тернопіль вирізняється не зовсім довше, такими добрими, Тернопілля в цілому, добрими тенденціями. Занадто ми все заполітизували. Я думаю, що важливе питання, що треба було би спонукати всіх зайнятися просто господарською діяльністю. Якщо хтось має до цього хист і бажання цим займатися, я е, розумію, що політичним критиканством займатися всім дуже легко, а вирішувати конкретні питання господарської діяльності будь-якої громади – це дуже непроста робота, і особливо в кризовому стані. Крім того, наступний документ в мене є. Це пропозиції, які були на громадських слуханнях, які тримали три години. Тут є двадцять три виступ... двадцять три виступаючі, якщо я не пам'ят... не помиляюся, більше двохсот пропозицій, які були висловлені. У мене стоїть запитання, хто заважав будь-кому з депутатів і внести свої пропозиції, як усні, так і письмовій формі, якщо вони мали застереження як по суті, так і по формі. Абсолютно ніхто не заважав. Наступно є протокол, е, протокол розгляду погоджувальної комісії всіх пропозицій, де брали участь, до речі, в складі комісії брали участь, в тому числі і депутати обласної ради. Вони самі виявили це бажання, самі себе записували як е, представниками обласної ради і мали змогу висловити і пропозиції, і побажання будь-якої політичної сили. Не виключно в плані критиканства, а пропозиція «у мене є краще, в мене є альтернатива». Я думаю, що це було би достатньо е, вагомим внеском кожного з них і у вирішенні питання як Тернополя, міста Тернополя, так і кожної громади Тернопільської області. На жаль, жодної пропозиції іншої не поступило. На жаль, я про це говорю з прикрістю. Окрім того, на, на громадські слухання було біля трьохсот людей, мешканців міста Тернополя, інші представники були. Те, що вони висловлювали свої думки, чи представники громадської організації, які були включені в погоджувальну раду, це що, визнати те, що ті люди брехали, що вони нечесні, я думаю, що це несправедливо буде по відношенню до них. Я думаю, що кінець кінців буде несправедливо те, що політичні сили, які сьогодні при владі в області, брали на себе відповідальність за вирішення того, цього питання. На жаль, вони не тільки не допомагають вирішенню цього питання. Вчорашня сесія показала, що вони ще максимально стараються перешкодити такому швидкому вирішенню цієї проблематики. Я думаю, що можна підняти і стенограму засідання обласної ради, де вони брали на себе ці зобов'язання. І так само, я думаю, що сьогодні є час, коли кожен із нас повинен висловити свою публічну позицію по цьому питанню. На чиїй стороні стоїть? Чи він стоїть на стороні політичної кон'юнктури, чи на стороні громади, яка за цих людей голосувала і віддали, перепрошую, п'ятдесят відсотків голосів. Це в першу чергу це всі тернополяни.
Дякую. Чи є запитання до доповідача?
Пане Романе, ви можете, якщо можете, то поясніть, а взагалі до чого зобов'язує це вчорашнє рішення облради? Воно, в принципі, наскільки я зрозумів, що мова йде про визнати незадовільною підготовку громадських слухань.
І провести нові громадські слухання.
Результатами
Я поясню, з юридичної точки зору то нічого не зобов'язання, тому що протокол є, застережень до цього, до громадських слухань абсолютно ніяких не було, ви були присутні. Сьогодні мотивувати, що мешканців Миролюбівки чи інших населених пунктів не було, це питання, я би навіть до тих людей апелював, які були представлені і на громадських слуханнях, і вчора дуже активно виступали. Це ж вони представники влади. Вони ж і мали забезпечити присутність самої громади, оскільки ці інтереси громади розглядалися. Замість того вони навпаки ігнорували і робили вигляд, що ніби не відбувається. А самі прийшли просто, що, в які ролі? Вони ж виступали, вони висловлювали свої думки. Тобто сьогодні стає час, коли кожен повинен свідомо висловити принципову свою позицію, не ховатися за нічию спину, бо люди дадуть з часом належну оцінку цього, цим подіям. Тобто абсолютно, я ще раз хочу запевнити, абсолютно ніякої юридичної сили немає. Громадські слухання такі, що відбулися, а це, що відбувалося в сесійній залі обласної ради, це вже не вперше, коли розглядаються різного роду провокаційні питання, воно абсолютно ніяких зобов'язань для нікого не несе. Інше питання, що ви цілком правильно помітили, незадовільне? Так я думаю, що це і підготовку саме ж е, забезпечило. А рішення сесії обласної ради було, що вони на себе взяли зобов'язання проведення цих слухань. То нехай самі собі й дають оцінку належну. Я думаю, що для цього не обов'язково використовувати, в тому числі і ефір державної компанії, і витрачати кошти цілої громади Тернопільської області. Краще би ці кошти спрямували, поки займалися демагогією, на вирішення конкретних цих питань. А я думаю, що коштів треба чимало. Якщо ще в контексті розглядалися там соціальні пакети, то я думаю, що це викривлена уява була вчора, коли чомусь трактується, що соціальний пакет має стосуватися виключно міста Тернополя. Я перепрошую, в нас шістсот сміттєзвалищ по області. Той же самий Тернопільський район, двадцять три сміттєзвалища. Це ми повинні сьогодні визнати. А раз ми приймаємо такі декларативні заходи, я гарантую всім, що Тернопіль виконує свої зобов'язання по соціальних пакетах. Але де тоді соціальні пакети по всіх інших населених пунктах? двадцять три сміттєзвалища в Тернопільському районі. У нас що, двадцять три соціальні пакети підготовлені? Немає цих соціальних пакетів. Є подвійність стандартів, переведення виключно все в політичну площину. Мало того, якщо вже далі розвивати це питання, то я проти того, щоб в Тернопільському районі було двадцять три сміттєзвалища. І тому ми звернулися з листом і до голови обласної ради, і е, районної ради, перепрошую, і районної адміністрації, що ми об'єднали свої зусилля по вирішенню цього проблеми, проблематики, яка є зі сміттям, визначили єдиний полігон, який може е, приймати належним чином і забезпечувати всі екологічні норми сміття, і спільно його експлуатувати. Я перепрошую, також і нести спільні затрати по його експлуатації, тому що задоволення це абсолютно не з дешевих.
І тоді ми продемонструємо людям, як ми боремося за екологічно чисте Тернопіль.
Дякую. Чи є ще питання?
Роману Йосиповичу, ви не вважаєте, що е, ну, без мешканців Миролюбівки ці громадські слухання були, скажімо так, неповними? Чи достатньо їх в тому виді, якому вони були?
Давайте я по-іншому скажу.